Україні потрібен саме багатоцільовий літак F-16, оскільки він здатен виконувати бойові завдання як в тилу, так і на передовій. І так як цей літак є на озброєнні багатьох країн, домогтися його поставки буде простіше. Про це розповів речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в інтерв'ю 24 каналу. Російське авіаційне угрупування, що атакує Україну, фактично вп'ятеро більше, аніж наші повітряні сили. Плюс їх винищувачі значно технологічніші. За таких обставин нам необхідно зосередитись саме на єдиному типі багатоцільового літака, а F-16 – найпоширеніший у світі літак свого класу, саме з тих, що відповідають нашим потребам. Такі літаки нам потрібні в першу чергу для захисту від ракетних атак Росії по наших містах і критичній інфраструктурі. Вони стануть вагомою складовою загальної протиповітряної оборони. Роздобути F-16 буде простіше, ніж нові літаки, оскільки зараз деякі країни почали переозброювати свої ВПС і тому позбавляються від 16-х. За словами Ігната, українські аеродроми вже зараз готові приймати цей тип літака. F-16 є доступні в деяких країнах, які наразі переозброюються на ще новіші літаки. Але зрозуміло, що на дозвіл на передачу F-16 від будь-якої країни мають дати саме США, навіть якщо свої літаки передавати не будуть. Це як з передачею танків «Леопард». І тут не треба зайвої зради. Питання непросте, потребує чималого часу. Цілий ряд погоджень, але певні зрушення вже є. Наші партнери послідовні. Гадаю, що Україна буде з потужними крилами, які допоможуть нам зберегти якомога більше життів та деокупувати наші землі. На питання журналіста, скільки часу потрібно для навчання пілотів на F-16, речник відповів наступне. Навчання пілотів та інженерів – це дуже складне питання. Це два основних і ключових питання, які, можливо, будуть нешвидким і стримуючим фактором. Пілот може полетіти за 1-2 тижні, але навчатися ефективно застосовувати всі системи і озброєння – інше питання. Літак призначений для того, щоб на ньому воювати, і льотчик має на ньому навчитись воювати. До півроку, мабуть, наші пілоти зможуть оволодіти всіма типами озброєння. Повітряні сили відібрали найздібніших пілотів зі знанням англійської мови. Вони мають бойовий досвід, сотні годин нальоту, бажання та оптимізм тощо. Це молоді пілоти, які матимуть перспективу подальшого проходження служби. Для кожного пілота є індивідуальна програма підготовки. 16 березня президент Польщі Анджей Дуда повідомив про передачу Україні 4 літаків-винищувачів Міг-29. Це довгоочікувана новина для Києва, адже українська влада просить про літаки практично з початку повномасштабного вторгнення, заявив президент Польщі.
Підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки та тиснемо на дзвіночок. Залишайте коментарі, це все допоможе ще більш розповсюдити відео. Дякуємо за перегляд. Працюємо для вас. Слава ЗСУ! Віримо в наших героїв!